Доброго дня, шановні друзі. І знову про заставу. Але і не тільки про заставу, також про взагалі запобіжні заходи. Ну от е, з практики. Клієнта заарештували, застосували до нього арешт, тримання в СІЗО і заставу. Заставу чималу. Потім, звичайно, заставу десь там родичі зібрали, бо ж у нас люди сердечні, допомагають один одному. А досудове замерло. Ну, замерло. І не розслідується. Ну і вже не розслідується п'ять років. Бо там хтось десь втік, десь якихось когось нема. І все. Жодної процесуальної дії щодо клієнта. А заставу не повертають. Все. І питається, ну що їй платити ту заставу? Взяли заставу, десь вони там її сховали, під процент положили, собі заробляють процент, а може навіть overnight проценти. Знаєте, що то таке? От, е, а ви що хочете, то й робіть. Бо ж вона, кажуть, е, безстрокова. До кого звертатися з цим питанням? До слідчого судді. А слідчий суддя не в темі, бо ж ти, ти, нема жодного слідчого судді, який би вів справу від початку до кінця. Ну а за п'ять років уявіть собі, що скільки вже там, е, може того слідчого судді нема, який колись виносив це рішення про заставу. Може його вже звільнили, а може він помер, от, а може пішов у відставку. Ну, життя таке. Ну і от питання, чи треба платити ту заставу? Ну, може і треба, але дуже-дуже помірковано. І дуже-дуже помірковано. Бо ж потім ви цих грошей, ну, не отримаєте. Бо ну, от така ситуація у нас в Кримінально-процесуальному кодексі. Що воно так прописано, що як до, як до діла, то відповід, відповідальних не знайдеш. Крайніх знайдеш, а відповідальних ніколи. Успіху всім, слава Україні, героям слава, ну і смерть ворогам.